Звуки бандури, легкий стукіт бруківки на Красній площі, гомін качок на стрижні або церковні дзвони. Все це знайомі з дитинства всім містянам звуки рідного Чернігова, які тепер назавжди закарбувалися у новому музичному тревел-проєкті відомого українського режисера Євгена Синельникова і його дружини, продюсерки Наталії та композитора Євгена Філатова «Як звучить Україна». Чернігів став першим серед інших п'яти записаних міст нашої батьківщини.
Це мрія родини Синельникових з минулого року, з осені, тепер вже позаминулого року. А переживши окупацію в Бучі, вони зрозуміли, що хочеться творити і записувати мирні звуки мирних міст для того, щоб відсвяткувати перемогу отими звуками, до яких ми звикли. А ті негативні, які приходили, це було наше минуле, яке варто забувати. Вони звернулися до Державного агентства розвитку туризму з тим, щоб ініціювати цю співпрацю. Власне, Чернігів було обрано як перше місто, яке одне з перших було деблоковано, а селища були деокуповані. І Чернігів дуже хотів, і, очевидно, то місто, яке як подяка киян за те, що ми вистояли, саме Чернігів і став першим в цьому проєкті.
Для того, аби записати звуки, Євген та Наталія Синельникови разом із Євгеном Філатовим особисто приїздили до Чернігова минулого року, аби проникнутися його атмосферою та побачити життя міста-героя власними очима.
Вони заходили в ресторації, вони гуляли затишними і незатишними вулицями, вони вишукували наші особливі звуки від пивзаводу, з яким достатньо довго Чернігів асоціювався, до забивання дерев'яного мережива, до його виготовлення, до того, як звучать тролейбуси, тому що вони все одно для Чернігова специфічні, а як їдуть машини клінкерною цеглою, навіть там, де не можна їздити, а по тому, як ми ходимо. Тобто все до малесеньких дрібничок було зібрано в єдиний такий файл.
Відзняті матеріали стали не просто звуками, а зібрались в єдину мелодію, яка передає ритм та дух нашого стародавнього міста легенд.
Звуки – це непроста така річ, це мова. І якщо ми кажемо про музику, то це не про звуки. Якщо ми кажемо про слово, то це не про звуки. Звуки – це певні відчуття, певні асоціації, це певні образи. І, на мій погляд, оці два таких шалених дні, які Синельникови провели у нас в місті Чернігові, вони взагалі показали зі сторони, як можна сприймати місто і з якими деталями. Я був надзвичайно вражений від того, що ми знайшли таку кількість локацій і таку кількість диференціації, взагалі, з чого можна здобути звук, І з чим він асоціюється. І тому я вважаю, що цей проєкт, він взагалі цікавий, змістовний, і саме головне, що він має аромат, атмосферу і своє обличчя, обличчя нашого старовинного міста Чернігова.
Як кажуть автори, вперше для себе спробували абсолютно новий формат створення музики під час подорожі. В подальшому вони планують зробити цілу серію про різні українські міста з мелодіями, які передаватимуть дух та колорит кожного. Вважають, Чернігів став прекрасним стартом для їх проєкту.
Дуже вдало було, що ми почали саме з Чернігова, от, і це додало такий поштовх на весь проект.
Він да, надихнув на багато що. Той самий, ну, я для себе в Чернігові дуже багато зрозумів, як воно побудовується, наша програма, що, з чого починається. Тому що коли ти як режисер складаєш, в тебе одне, а коли ти один на один з іншим світом, і зі світом звуків, музики, ритму, такту, ну, таких навіть маленьких деталей звукових, на які ти не звертав уваги. Це от Женін світ. І саме в Чернігові з'явився оцей мікс, тому що це не тревел, це музика у нас насправді.
Окрім Чернігова, автори проєкту також записували звуки та знімали в Одесі, Києві, Львові, Верховині, у Карпатах. Також планують зробити випуск і про Харків.